Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина, частина тридцять друга. Наші північні сусіди – московити. Московити мали поважну перевагу перед українцями у тім, що їх плани були завжди добре обдумані, бо московські князі створили Боярську думу. Боярська дума мала, звичайно, вісімнадцять членів, дванадцятьох-чотирнадцятьох думних боярів і чотирьох-шести думних дяків. Ті люди були досмертні на своїх посадах. Вирішував цар. Але він завжди зазначав, що те він ухвалив на пораду з думою. І все обдумувалось, і все спільно вирішувалось. Цар зазвичай мав відповідальність за те, що він ухвалив. Царі змінювались, а думи досмертні залишалися та тримали державу. Тому що у думі зазвичай були консервативні люди та досмертні, то Петро Перший замінив Боярську думу на правительственний сенат для світських справ із дев'ятьох чоловік та Святійший синод для церковних справ із дев'ятьох чоловік. Ленін те все поліквідував та створив політбюро із чотирнадцятьох чоловік. За Горбачова те політбюро якось розпалося разом із партією комуністичною. Єльцин, кажуть, відновив приватно якийсь дорадчий орган. Як він називається, ми не знаємо. І також ми не знаємо, як воно зараз, з ким радиться Путін. Далі прочитаємо уривки коротенькі ось із цієї книжки. Через той дорадчий голос всі московські справи були обдумані і передумані. В Україні не було чогось подібного ні у княжих часах, ні у козацьких, ні у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, ні навіть тепер не створено чогось подібного, сталого та тривалого. Натім потерпіла і ще терпить Україна. Також жодна Київська церква, ні поодинокі владики не створили сталої дорадчої інституції. Всі державні і церковні провідники довільно вирішували і вирішують, так як гітлерики і так як сталіники, і у висліді мали і маємо, що мали і що маємо, як казав Кравчук.
Тобто в Україні кожен новий президент робить все нібито по-новому, скасовує всіх дорадників попереднього президента і тягне до свого апарату тих дорадників, які вигідні особисто йому. Оце так. Третьою великою московською прикметою, що давала і дає московитам перевагу над українцями, є та, що москалі мають безоглядний послух для своєї найвищої влади і її рішення не квестіонують. А в українців кожен вважає, що має право квестіонувати та не послухати владу та владу довільно повалити. Так чинили козаки на Січі та змінювали отаманів. Так поступали перед і по Хмельницьким городові козаки та змінювали гетьманів та створили руїну. Так поступили у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, і до року були три уряди в Україні. І так хочуть продовжувати, бо передчасно змінили Кравчука і передчасно хотіли змінити Кучму. Анархія – це наша вада, але ж, можливо, коли ми будемо обирати до наших урядів не московитів, чи змоскалізованих хахлів, чи змоскалізованих жидів, а будемо обирати українців, то, можливо, тоді не матимемо потреби і повалювати ті уряди, що самі ж обрали. Оце так. Питання постає, як московити спромоглися опанувати українське думання так, що навіть Грушевський та більшість Центральної Ради не виросли понад психологію хахлів чи малоросів і пропагували федерацію з московитами. Московити опанували українське думання в першій мірі через православну церкву. Та сама церква, ті самі відправи, те саме малограмотне духовенство та дуже поверховно і національно слабо виховане монаше духовенство. Так що за Києво-Печерського архімандрита Гізеля три рази видана історія під назвою «Синопсис».
Та тридцять два рази перевидана та історія. А в ній навіть словом той Гізель не згадує, що існував якийсь Богдан Хмельницький. Але зате подав, що Москва є продовженням Київської Руси. І на тій історії виховувались сини козацької старшини та українське духовенство, та й усі змосковщилися. У тому синопсисі той Гізель подав загально і ясно, та за ним пішли всі чужинецькі історики разом з московськими. Подав, що Московська держава була частиною Київської і є її продовженням, та що Київська держава пропала, а з нею мали би пропасти давні кияни. А в Києві з часом віджили якісь брати, чи то з заходу ті брати поприходили, чи з півдня вони прийшли від кочівників. А потім ті брати помішалися з поляками та литовцями. Однак вони вже є малоросами або молодші брати, та повинні би підпорядковуватися старшим великоросам, що сидять незмінно на півночі від княжих часів. Тобто московити ще й зараз крутять цю історію. Вони твердо переконані і так вважають, що українці є якоюсь мішаниною дивною литовців, поляків і якихось татарів з півдня. І ця мішанина утворила якихось братів уже нових. І ті брати мають підпорядковуватися старшим братам, що з княжих часів сиділи незмінно в Москві і ще там, де вони там сиділи. Я й не знаю, де вони там сиділи і де вони там зараз сидять. Оце таке. Почитаємо ще, що різні автори говорили про московитів. От, наприклад, Де Кюстін, французький маркіз, він був монархістом. І дід його, і батько його загинули в отих громадянських війнах у Франції монархістів проти республіканців. А той Де Кюстін захотів пожити в монархії та й подався в Росію. Тут його зустріли як царя, бо він ще сказав, що хоче щось написати. Царський прийом йому надали.
Той Кюстін їздив рік по Росії, а потім написав таке, що московити вже майже двісті років борються з тою книжкою і нічого не можуть зробити. Вона вже багато разів перевидавалася. Отже, Де Кюстін. Люблять деспотію та рабську покору. Жорстокість вважають за необхідну силу. Москвин є раб і деспот одночасно. Сам Бог дав владу цареві. Лише деспот може втримати лад і не допустити до розвалу імперії. У москвинів назовні пиха, а всередині рабство. Історія є власністю царя. Руська культура є лише карикатурою. Московські священники є лише поліцаями в рясі. Московщина – то є татарська орда, а не Візантія. Цей рабський народ мріє панувати у всьому світі. Та його надія надає йому динамічної сили. Москвини дивляться на Європу як на свою здобич. Костомаров. Якщо хочете свободи, то будьте готові на розпад імперії, бо імперія неможлива без самодержавства, а самодержавство не є можливе там, де є свобода думки та слова. Олександр Другий, цар московський. Я охоче дав би Конституцію, якби не боявся, що наступного дня розпадеться наша імперія. Белебеха – це поважний наш науковець. сімдесят років комуністичного правління ситуація з російським розумом катастрофічно погіршилася. Кращі були знищені або повтікали за кордон. Крім того, процес деградації російської нації завершила її невиліковна хвороба, що давно вже стала національною рисою росіян – пияцтво. Ленін. Ліквідувати диктатуру та централізацію – це зліквідувати С С С Р. Останній вирішальний бій пролетаріату буде не з міжнародним капіталізмом, а з селянством. Я сам не розумію, але щось воно пов'язує отой капітал міжнародний централізований із централізованим комунізмом. Якийсь між ними зв'язок існує. Оце так. Сталін. Ідеї інтернаціоналізму, соціалізму, православ'я, панслав'я, дружби народів Москва потребує тих слів паразитів для збереження колоніальної імперії, бо є ще люди, що не є позбавлені тих ілюзій. Московити про себе. Погодін. Росія – великий преобразователь народу, який має вирішувати про шляхи Європи та завершити розвиток людства, встановити справедливість у світі. Леонтьєв. Росія має дати світові нові ідеали, людству нову культуру. Хом'яков. Росія має дати світові нову релігію. Чаадаєв має рятувати світ від хаосу. Ленін. Визволити робітництво всього світу від визиску. Бухарін. Керувати поступом нової культури нового суспільства. Філотей. Москва третій Рим, а четвертому не бути. Аввакум. Москва всьому голова. Єсенін. Москва столиця світового пролетаріату. Тютчев. Хто посміє сумніватися в божественному покликанні Москви? Від Нілу до Неви. Росія вічна, як Святий Дух передбачав і святий Даніїл пророкував. Хрущов. Геній московського народу оберне вічні льодовики на тропічні сади з пальм та квітів і заселить місяць. Оце так. Ну і ставлення московитів до українців. На усіх вищих духовних посадах по всій Росії були лише українці. На службу до закордонних місій завжди українці. Московські граматики тисяча шістсот сорок восьмого та тисяча сімсот двадцять першого років – це дослівний переклад граматики Мелетія Смотрицького від тисяча шістсот дев'ятнадцятого року. Новий катехизм упорядковували українці у Києві. Нове видання Біблії приготували українці Лашевський та Сломенський. У тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році цариця Московська Єлизавета поручила Святому Синодові брати найвищі посади не тільки малоросів, а також і великоросів. А в тисяча сімсот шістдесят четвертому році Катерина Друга наказала, щоб брати вже тільки великоросів. тисяча сімсот тридцять сьомий рік. Міністр Волинський.
Звіт цариці Анні. Військо так сплюндрувало Україну, що багато людей померло. Наша армія забрала у людей все зерно та худобу. В Україні не залишилося у селян, щоб бодай собі посіяли. Нема чим орати, бо наша армія забрала всю худобу. Горький. Не люблять Московщини. Оселив би я їх у Якутії, на Камчатці, взагалі в диких холодних закутках. Хто з них виживе, хай живе. Хто здохне, хай здихає. Сталін. Московщина не може жити без українського хліба, вугля, сировини. Тимто ідея державної незалежності України є контрреволюційною. Відкрито заперечувати ту ідею тепер не можемо. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Обставини змушують нас погодитися на автономію України. Ясна річ, мусимо дбати, щоб не відпустити зі своїх рук фактичну владу в Україні. А без тієї тимчасової поступки українцям ми втратимо Україну назавжди. І ще якийсь Щавєлов Ковердяєв. Хохли повинні верещати від захоплення, що їм убогим і сірим малоросам випало таке щастя жити поряд з великоруським народом. Отже, саме тими трьома рисами московити змогли нас уярмити та довший час утримати в тому ярмі. Перше, це успадковане від татар, а татари тепер брали від китайців, оті способи вести внутрішню і зовнішню політику, отой ханцу, чи як його писав там китаєць. Московити те все перебрали і застосували, добре застосували проти всіх народів і проти татар теж. Друге, це оті дорадні органи, боярські думи та політбюро, що ж завжди мали московські царі, білі та червоні. Українці того не мали і, на жаль, поки що і не мають. Третє то те, що московити мають безперервну державотворну аристократію, що вміє будувати державу і вміє ту державу утримувати. Ми того, на жаль, не мали і поки що не маємо. Бо перша наша спадкова аристократія, княжа, вся спольщилася. Ще треба з'ясувати, чого так сталося. Друга наша аристократія, вже виборна, демократична, козацька, вся змоскалізувалася.
А третьої аристократії ми ще не виробили. Оті наші депутати та президенти, що ледь-ледь говорять українською на камеру, а в хаті в себе говорять московською, то не є українською елітою чи аристократією. Вони є українськими голопасами та українськими паразитами, як оті кліщі та глисти. Вони паразитують, п'ють кров із тіла України. Отже, про московитів. Хто вони, ті русські, то я того не знаю. Таку маю думку, що вони й самі не знають, хто вони такі. Подивіться оті пісні, оті мордвинські пісні народні. Почитайте коментарі. Я два дні на те витратив, читав коментарі, що, що ті мордвини, ерзя і ще там всякі народи пишуть. То вони вже потрошку починають вважати себе не русскими. А хто тоді ті русські? Вони самі того не знають. Який етнос керує в Москві? То, можливо, ми те дізнаємось, коли доберемось до московських архівів. Так що, пані та панове, праці вистачить кожному. На цьому завершуємо тридцять другу частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Белина. Слава Україні!